Сівши у човен, Він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Та тут деякі з книжників заговорили між собою: Він хулить. Ісус Знавши їхні думки, каже, чого лукаве думаєте в серцях ваших. Що легше сказати, Твої гріхи відпущені, чи сказати Встань і ходи? Та щоб знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати? каже розслабленому: Встань, візьми твої ноші та й іди до свого дому. Встав той. І пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: Іди за мною. Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в Його домі, прийшло багато митарів і грішників, та й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками? Почувши те, озвався Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть отже і навчіться, що значить, Я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати неправедних, а грішних. Тоді приступили до нього учні Йоанна і кажуть Чому ми, й фарисеї, постимо, а твої учні не постять? Ісус відповів їм. Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити? Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться і діра стане гірша, і не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться. І вино розілється, та й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне й друге збережеться. Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому Дочка моя тільки що померла. Прийди но, ну, поклади на неї свою руку, і вона. Оживе, Підвівся Ісус і пішов за ним, а також учні Його. І от одна жінка, що дванадцять років не здужила на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю його одежі, казала бо сама до себе Як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її. І каже Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе, і видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить, і насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці кричали Помилуй нас, сину Давидів. І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього. А він спитав їх, Чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи, кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: Нехай вам станеться за вашою вірою, і відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: Глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та ті. Вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили, він виганяє бісів. Князем Бісівським. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він. Каже своїм учням: Жнива великі та робітників мало. Просіть, Отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива.